Христос ся рождає. Перепрошую, <clears throat> зараз в селі Керниця проходить відпрацювання, ми кожного місяця відпрацьовуємо по населеному пункту в зв'язку із великою загибелью людей. Чи можна до вас зайти до хати, подивитися, як ви проживаєте, проконсультувати вас?
Заходьте, ми знімаємо. Ми знімаємо.
У вас маленький.
Надзвичайники, газовики, сажотруси і соціальні служби. Усі разом обходять хати у селі Керниця, що в Городоцькому районі.
Приходять, перевіряють, що подивилися нормально, та й підписали, пішли.
Насамперед йдуть в гості до багатодітних і малозабезпечених сімей, а також одиноких дідусів і бабусь.
Бо є багато таких людей одиноких, що їм що з світлом погано або щось з газом. А так провірять і буде все добре, щоб не було пожару, щоб не сталося якоїсь біди.
Лишимо таку листівку, до вас буде приходити працівник соціальної служби.
Мироші вам прочитає лист, добре?
Добре.
Щоб ви себе берегли. Дуже багато людей, особливо похилого віку.
Вона прийде і прочитає.
Добре, цьоцю, добре.
Вона мені буде то говорила.
Ми ще вам поміняємо там пробки.
Ось так, від хати до хати, де саморобні запобіжники міняли, а десь димарі чистили.
А хто вам тут такі запобіжники поставив? Електрик?
Вони
міняли щотчики, то так і поставили той.
Ну дивіться, що тут робиться, воно може коротити в будь-який час. Поміняли багато запобіжників, бачите, нестандартні плавки вставки поміняли, почистили димарі. В одному випадку у нас пропускала газова труба.
У цьому селі двадцять дві багатодітні сім'ї і ще стільки ж одиноких пенсіонерів. На прихід надзвичайників і газовиків вони реагували по-різному. Більшість і не знали, що живуть на пороховій бочці.
Проживаю всяке буває, що то хата старенька, щось і не став, і бо тепер, ну, і так тяжко і построїти, і все, але...
Надзвичайники пообіцяли, що схожі рейди безпеки проводитимуть до кінця місяця у селах всієї області. Христина Стець, Ігор Курус. Головні новини Львова.